Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні відкрила для себе ще один чудовий рецепт яблучного пирога з сирною начинкою. Пиріг виходить ніжний, м'якенький, соковитий та надзвичайно смачний. Перш за все готуємо два величенькі яблучка, нарізаємо їх кубиками. В глибоку миску вливаємо яйця, додаємо дрібку солі та збиваємо до легкої піни. Тепер ванільний цукор, цукор. Збиваємо до білої пухкої маси. Додаємо рафіновану олію, перемішуємо. Тепер просіяне борошно разом з розпушувачем. На низьких оборотах міксера збиваємо до однорідності. ТІСТО повинно бути як густа сметана. Додаємо яблука та ретельно перемішуємо. Готуємо форму та перекладаємо в неї тісто. Краще, якщо форма буде вистелена пергаментним папером. Готуємо начинку: сир, цукор, ванільний цукор, яйце, крохмаль та сметана. Все перебиваємо гарненько до однорідності. Сирну масу перекладаємо в кондитерський мішечок та робимо сіточку бажано в два шари. Духовка вже розігріта до 180 градусів, випікаємо 45-50 хвилин, в залежності від вашої духовки. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Ріжеться пиріг як по маслу. Бажано дати постояти у формі хвилин 10, а вже потім виймати. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!